Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль під ключ для нашого замовника, такий як Audi A4. Автомобіль 2000 року в дуже гарному стані на свій вік. Дивіться, яку капсулу часу ми знайшли для нашого замовника. Це йде Audi A4 2000 року з об'ємом двигуна 1,6 бензин. Таких автомобілів дуже мало залишилось. Машинка повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу, без рижиків. В такому гарному стані. Машинка з Німеччини. В Німеччині мала одного власника. Гарна резина стоїть літня на легкосплавних дисках. Має два склопідіймачі, клімат-контроль, 229 оригінального пробіга. Такий, друзі, салончик. Класний варіант. Ще й навіть запаска з оригінальним диском. Також 2000 року її навіть ніхто не виймав ще. Ось такі, друзі, попадаються такі капсули часу. Дуже рідко, правда. Хотілося, щоб їх попадалося чим побільше. Щоб так кожен цінував свій автомобіль.
Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Підберемо і вам гарний автомобіль. Автомобіль мої хлопці загнали нашому замовнику. А ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також на наш Instagram. Opel Meriva 2004 року, 1,6 бензиновий двигун. Ціна його 4350, номер телефона власника. Ось такий от Опельок. Автомобіль на звичайних ковпаках, на всесезонній гумі, в синьому кольорі. Можливо, хтось таке щось шукає, недороге, в районі 4000. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, мультикермо. Кого цікавить, друзі, ось такий Opel Meriva, телефонуйте, запитуйте. Dacia Sandero. Автомобіль 2009 року, 1,2 бензиновий двигун, 170 заявленого пробігу з Німеччини, кондиціонер, склопідйомники присутні. Ціна його 4490. Є, бачу, вся сервісна історія. Ось такий от Dacia Sandero 2009 року. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в синьому кольорі. У комплектації має кондиціонер, має склопідіймачі 4. Доволі салончик чистенький, в гарному стані. Механіка п'ятиступенева. Ось такі, друзі, Dacia Sandero. Кого зацікавив, телефонуйте. Opel Meriva 2005 року, 1,8 бензиновий двигун, 92 кВт, 170 заявленого пробігу. Ціна його 4900. Ось, друзі, такий от Opel Meriva. Автомобіль на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має форкоп. Ось такий, друзі, автомобільчик. Має кондиціонер, два склопідіймача, простенька комплектація, підлокітника немає, механіка п'ятиступенева.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Автомобіль 2002 року, 1,4 бензиновий двигун, 110 заявленого пробігу. Ціна його 4400. Ось такий от Volkswagen Golf. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі. По автомобілю йде звичайний кондиціонер, 4 склопідіймачі, салон чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавить такий гольфік, телефонуйте. Шкода Фабія 2007 року, 1,4 бензиновий двигун, 194 заявленого пробігу. Машинка з Німеччини, як запевняє власник, ціна його 4850. Номер телефона. Ось такий от Шкода Фабія в чорному кольорі, в кузові універсал. Має легкосплавні танові диски, всесезонну гуму. По комплектації має кондиціонер, два склопідіймача, доволі простенька комплектація. Салончик чистенький, охайний. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, 1,4 MPI, 2006 рік, ціна його 5650, 220, 212 заявленого пробігу, номер власника, є сертифікат, має люк. Ось такий от Golf 5. Автомобіль йде на звичайних ковпаках, на зимовій гумі. Має задній парктронік. По комплектації має підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салончик гарний, чистенький. Кого зацікавив ось такий от гольфік, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2007 року, 1,6 бензиновий двигун, 202 заявленого пробігу. Ціна його 5200, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Ford Focus 2007 року. Автомобіль на звичайних ковпаках, на всесезонній гумі Continental. Має задні парктроніки.
В сірому кольорі, в кузові універсал. По комплектації має кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, два склопідйомника, підлокітник відсутній. Салончик чистенький, охайний. Ось такі, друзі, Ford Focus. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2006 року, 1,6 бензиновий двигун, 77 кВт. Свіжопригнаний з Німеччини, як запевняє власник, ціна його 5000. Номер телефону власника. Ось такий от Opel Astra H 2006 року, друзі. Автомобіль іде на зимовій гумі. В кузові універсал. По кузову виглядає доволі жваво. Рижиків, притертості також нічого такого не видно. По автомобілю йде клімат-контроль, мультикермо, два склопідіймача. Чистий, гарний, охайний салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2004 року. Ціна його 4900, 1,6 бензин, 105 заявленого пробігу. Ось такий, друзі, Renault Megane. Автомобіль на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, має безключовий доступ на всіх дверях. Має двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача. Салончик чистий, в гарному стані. Когось, друзі, цікавить Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2006 року, 227 заявленого пробігу, 1,6 бензиновий двигун. Ціна його 5500, є сертифікат, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі, в чорному кольорі, в універсалі.
По комплектації має клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, підлокітник. Ззаді, в принципі, салон в гарному стані, також сидіння. Полка, шторка, все присутнє. Ось такі, друзі, Renault Megane. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2004 року, 1,4 бензиновий двигун, 75 кінських сил, 180 заявленого пробігу. Ціна його 5150, номер телефону власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Golf 5, в кузові хетчбек. Автомобіль йде на легкосплавних та нових дисках. В чорному кольорі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, 4 склопідіймача, салон доволі гарний, дірок, протертостей ніяких немає. Когось цікавить такий Golf 5, телефонуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин. Ціна його 4650, номер телефона власника. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде на зимовій гумі. В кузові седан. По комплектації має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, має круїз-контроль, 4 склопідіймача.